Дорога мамо, я розумію, що у вас з'являються суперечливі почуття та емоції, коли мова йде про грудне вигодовування. І ви не відчуваєте бажання це робити. Цей психологічний аспект може бути важливим для вас, і я хочу надати вам підтримку та розуміння в цій ситуації. По-перше, важливо зазначити, що кожна мама має право обирати свій спосіб годування дитини, який відповідає її потребам та комфорту. Важливо відчувати підтримку від близьких людей, таких як родина, друзі, професіонали, які розуміють ваш вибір і поважають його. Обговоріть свої почуття і мотивації з ними, але не дозволяйте собі відчувати провину за свої рішення. Також можна звернутися за підтримкою до психолога або консультанта з питань материнства, якщо ви відчуваєте потребу в додатковій допомозі. Вони можуть допомогти вам розібратися з вашими почуттями, зрозуміти причини дратівливості і знайти способи зняття стресу та тривоги. Пам'ятайте, що ви найважливіша та найнеповторніша мама, і ваші почуття та емоції є цінними. Не перебувайте у самотності зі своїми думками і почуттями. Розуміння ваших почуттів провини є важливим кроком у розробці здорового ставлення до себе. Зверніть увагу на те, що почуття провини може виникати в різних причин, і їх важливо розглянути з точки зору особистих переконань, зовнішніх впливів та інших факторів. Зверніться до свого внутрішнього голосу та прийміть його з любов'ю та сприйняттям, а не засудженням. Для того, щоб зняти стрес та тривогу, варто зосередитись на піклуванні про себе. Піклуйтесь про своє фізичне та емоційне благополуччя, запровадьте в своє життя ритуали релаксації та догляду за собою. Це може бути медитація, йога, гаряча ванна, читання улюбленої книги або прогулянка на свіжому повітрі. Займіться чимось, що надає вам радість і задоволення. Звертайте увагу на свої потреби і встановлюйте межі. Пам'ятайте, що ви необхідні і важливі не тільки як мама, але й як особистість. Не соромтесь запитувати підтримку у своїх близьких і розподіляти обов'язки в родині. Не забувайте, що у всіх матусь є хвилини сумніву та невдач. Ніхто не є ідеальним. Важливо визначити свої почуття та не піддаватись самокритиці. Ви робите все можливе для своєї дитини, і це є дуже важливим. Можна знайти спеціаліста, який може надати вам підтримку та поради в цій ситуації. Перинатальний психолог або консультант з питань материнства можуть бути цінним джерелом підтримки та інформації. Вони допоможуть вам розібратися зі своїми почуттями провини, зрозуміти їх корінь і знайти способи подолання цього внутрішнього конфлікту. Пам'ятайте, що ваше самопочуття і емоційний стан важливі для вашого добробуту та здоров'я.
Дозволяйте собі виражати свої почуття, знаходити способи зняття стресу і дбати про себе. Ви заслуговуєте на підтримку та розуміння у вашому материнстві. Ви робите велику роботу, і я вірю, що ви знайдете шлях, який буде найкращим для вас і вашої дитини. Не забувайте, що ви є чудовою матір'ю, незалежно від способу годування.